Ми говоримо про це вже досить давно. Путін у відчаї. Він відчайдушно потребує допомоги і військового потенціалу, тому що експортний контроль і санкції фактично перетворили будь-яку економіку, яку він мав до цієї війни, на економіку воєнного часу. І він у відчаї звертається за допомогою до таких країн, як Іран і Північна Корея. Очевидно, що це небезпечно для народу України, оскільки ці ракети продовжують падати, зокрема, на його енергетичну інфраструктуру. Але це також небезпечно для Індо-Тихоокеанського регіону.
А давайте тепер долучимо до нас військового експерта пана Сергія Грабського. Пане Сергію, вітаю вас. Добрий вечір.
Добрий вечір. Добрий вечір, студія.
Да. Давайте кілька тем, причому і з вами, і з шановним Максимом. Значить, ми почали, звичайно, як ви розумієте, з приїзду цих панів з Сполучених Штатів і Зеленського, який сказав, що Путін почався з Курську і тепер, ну, це, як він сказав, фіналом є його. Ну, так сказав. Тепер Росія відвела частину підрозділів з півдня України через операцію в Курській області, як повідомив виданню «Політику» речник оперативного угрупування військ «Таврія» Дмитро Лиховий. Росія передислокувала деякі свої підрозділи з Запорізької та Херсонської областей на півдні України. А що це означає, пане ГРАБСЬКИЙ? Значить, е, ну, передислокували.
Локація.
<laughs> Передислокували, але там вони не припинили військові дії. Взагалі Путін ніде не припиняє військові дії.
Ну, це, знаєте, безумовно. І, в принципі, не було розрахунку, що Курськом все закінчиться прямо зараз, вже негайно. Але давайте будемо говорити. І тут, якщо так трошки подивитися в основу того айсбергу, який ми бачимо, що повідомлення було, що передислокували війська з однієї з ділянок фронту. Так, вона зараз не активна. Але про що це говорить, власне? А це говорить про те, що противник зараз імпровізує. Це говорить про те, що в нього такого поняття, як план оборони е- і план застосування військ для оборони Курської, Брянської, можливо, Білгородської області, е- не існував в принципі. Саме тому вони зараз смикають ті підрозділи, причому, знаєте, в такому досить хаотичному, мозаїчному порядку, як я іноді кажу, тому що це можуть бути і десантники, це може бути і морська піхота, це можуть бути якісь внутрішні резерви, але вони намагаються зібрати, як кажуть росіяни, збору по сосінки, для того, щоб зараз зупинити це просування. І це надзвичайно важливо для нас у всякому аспекті. Це говорить про те, що додаткових резервів у росіян нема.
Для того, щоб спокійно передислокувати і здійснити блокування нашої операції на цьому напрямку, таких резервів в них нема. Це те, про що ми з вами неодноразово говорили, до речі, коли я казав, що на питання, коли ми, коли російський наступ зупиниться, я казав, що я не знаю. Відверто казав, не знаю, тому що з оперативної точки зору він мав би зупинитися ще два тижні тому, як мінімум. Але вони вперто лізуть вперед, вони вперто переформовують свої наступальні підрозділи, вони там щось рихтують, з батальйона формують штурмову роту, із залишків штурмових рот формують ще одну роту і так далі, кидають їх в бій. Але ми вже спостерігаємо таку ситуацію, що паузи оперативні і тактичні на лінії фронту збільшуються об'єктивно. І виходить так, що у Росії недостатньо резервів для того, щоб забезпечити сталий такий поступальний рух наступаючих угрупувань. Вони змушені будуть зупинитися. Причому цих резервів не вистачає навіть для того, щоб забезпечити оборону території, яка ну, знаходиться в межах визнаних, міжнародно визнаних кордонів того суб'єкта міжнародного права, що поки що називається Російська Федерація. Більше того, я завжди підкреслював, що в Росії є дуже сильна сторона, це її території, які окупувати і контролювати дуже складно. Є дуже слабка сторона, і саме це так само території, які дуже складно контролювати і забезпечити їх безпеку. І саме тому зараз ми е, перебуваємо в такій дилемі, і тут я можу погодитися з президентом, що Курськом почалося, Курськом закінчиться. Курськ став тою, знаєте, е, початковою точкою, з якої ми можемо переходити до тактики е, маневрених дій, що для нас є більш ефективною, тому що ну, фактично це дає нам можливість нав'язати свою ініціативу противнику і обирати свої напрямки дій, будь то Брянська область, чи Курська область, чи Білгородська область, не має значення. І це дозволяє нам відпрацьовувати ці питання. Тому що зараз, коли ми говоримо, що оперативна і стратегічна ініціатива знаходиться в руках противника, це говорить про те, що ми граємо за їх правилами. А Курськ показав, що ми можемо не грати за їх правилами. Курськ показав, що незважаючи на те, що ми апріорі загалом маємо значно менші ресурси для ведення війни, ми можемо наносити противнику надзвичайно дошкульні удари. І він нічого, повторюю, нічого з цим зробити не може. При правильному плануванні, при правильній підготовці. А цю операцію, ну знаєте, так.
Пане Сергію, а, да, пробачте, у нас багато матеріалів для вас, тому а, пару технічних питань з приводу того, що ви сказали. Чи зрозуміли ви е, військо, військову ціль цієї операції? Не ідеологічну, не пропагандистську, а саме військову?
Військова ціль, так, абсолютно. Абсолютно. Це відволікання сил та ресурсів противника з інших ділянок фронту. Це нанесення максимального урону противника там, де ми можемо зробити, і вже на сьогодні ми можемо говорити, що ми цієї цілі досягли. Ця ціль полягає в тому числі і в перерізанні тих комунікацій, комунікацій, які забезпечують дії військ противника на Харківському напрямку, і тестування, якщо говорити про таку, знаєте, трошки дослідницьку ціль, тестування можливості противника щодо оборони своєї власної території. Давайте не забувати, що я, наприклад, я згадував вже сьогодні Брянську область, там є такий дуже цікавий об'єкт, називається Брянськ вісімнадцять, це сховище ядерних боєприпасів, яке, до речі, знаходиться не дуже далеко від кордонів, і це може створити дуже серйозний прецедент у цьому а, випадку. Це якщо так би говорити про найближчі цілі. І я скажу, що на сьогоднішній день операція не закінчилась, але ці цілі досягнуті.
Угу. А, і наступне, от дивіться, вісімсот кілометрів, якщо я не помиляюсь, оцей кордон, да? А буде у них сили у росіян забезпечити е, якийсь, ну, нормальний захист е, проти нашої несподіваної атаки в інших місцях?
Ні, не буде. Я в цьому абсолютно категоричний, я про це говорив. Противник просто фізично не може забезпечити наявним комплектом військ а утримання і захист всіх своїх територій. Сподіватися на те, що це будуть робити прикордонники, Росгвардія чи там інші якісь формування, немає е, сенсу, тому що ну, вони для цього не заточені. Вони заточені під ліквіда... під репресії проти мирного населення, власне, Російської Федерації, але воювати з зовнішнім противником вони не можуть і не вміють. І ми бачимо, що відбувається сьогодні на Курщині. Але тут треба, знаєте, не дати противнику передиху і намагатися бити в інших напрямках для того, щоб ну, роззосередити його увагу, роззосередити його можливості, примусити його розмазати ті ресурси, які в нього зараз є, на інші ділянки. Зрозумійте, будь ласка, дев'яносто відсотків бойових частин російських сухопутних військ втягнуті у війну з Україною. дев'яносто відсотків. Вони банально не мають сил та засобів для того, щоб рівномірно прикрити всі свої напрямки на кордонах.
Е, тепер про деякі військові дії на інших, е, в інших місцях. Ситуація довкола Торецька на Донеччині залишається важкою. Ворог продовжує штурми, бої йдуть на околицях міста. Також противник засилає диверсантів. Е, е, значить, військовий, е, один з військових додав, що операція З С У в Курській області поки ніяк не відобразилася на бойових діях на Торецькому напрямку. Натомість російська армія збільшила щільність ударів кабами.
Отака історія.
Ну, абсолютно. А що ми очікували? На сьогоднішній день російська армія спромоглася зібрати на Курський напрямок, щоб протистояти нам, десять тисяч чоловік. Як це може впливати? І вони це переводять з інших ділянок фронту. Давайте не забувати. Для них це було несподіванкою, але так само треба пам'ятати, що російська військова машина не є такою мобільною, яка негайно реагує на такі загрози. Вони так само оцінюють угрупування наших сил та засобів, і на сьогоднішній день, незважаючи на втрату своєї території, вони ну, не вважають це такою страшною бідою і чомусь думають, що вони визначеним комплектом військ цю тему закриють. Тому в них на сьогодні, підкреслюю, немає необхідності з їх точки зору перекидати війська на інші напрямки і відволікатися від виконання основної задачі захоплення Торецька. Тому, звісно, вони і не бачать такого. А те, що застосовують каби, це пов'язано з тим, що я казав. Противник змушений е, якось балансувати на межі е, дефіциту своїх людських ресурсів і намаганнями продовжувати такі наступальні дії, тому вони задіють паралельні інструменти. Тому на найближчий час, щонайменше місяць, або, як казав генерал Буданов, місяць-півтора, ми не можемо сподіватися на якесь зниження інтенсивності бойових дій. Головна стратегічна задача в цій кампанії Російської Федерації – захопити Торецьк. Вони до цього будуть докладати будь-яких зусиль, незважаючи на проблеми, які можуть виникнути на інших ділянках фронту.
У нас є сили завадити?
Ми вже, пане Матвій, ми вже робимо на неймовірні кроки, ми вже зробили надможливе, тому що, знаєте, спілкуючись з хлопцями, які зараз ведуть оборонні бої на тих напрямках, я просто дивуюся, чисто з професійної точки зору, як, яким чином вони ще можуть е, чинити спротив, завдяки чому. Вони е, працюють вже давно за межами людських ресурсів, тому е, сказати, що ми маємо сили та засоби, буде неправильно. Ми очікуємо їх підходу, так. Тут я повторюю те, що сказав генерал Буданов. Місяць-півтора – це, власне, і те, коли ми очікуємо, що російські війська знесиляться, і це той час, коли наші передові резерви, які ми вже готуємо, внаслідок таких запоздалих дій, як то кажуть, запізнілих дій щодо нової хвилі мобілізації, будуть придатні до військових дій. І то, самі розумієте, необстріляний боєць – це такий досить умовний а, варіант застосування. Тому ситуація надзвичайно важка, я повністю з цим а, погоджуюсь, тому що я знаю, що там відбувається.
Ну, це дивно, тому що, пробачте, до нас же надійшла дуже хороша західна зброя.
Пане Матвій, цитата мого друга, командира, командира танкової роти. Якщо я маю два екіпажі, якщо мені дадуть десять леопардів, все одно будуть воювати тільки два леопарди.